А доктор, ця віагра, що ви мені виписали тиждень тому, це просто якесь диво. А що ваша дружина каже? А я уявлення не маю. Я ще вдома не був. Мадам Розенберг стояла на палубі шикарного лайнеру, чекаючи прекрасних відчуттів від круїзу. Вітер був такої сили, що їй таки довелося утримувати свій капелюх двома руками. Один, але добре вдягнений і вихований чоловік, побачивши цю картину, підійшов до неї. О, вибачте, мадам, ваша сукня піднімається від поривів сильного вітру. Так, я знаю, сказала зовсім без емоцій мадам Розенберг. Але мені потрібні обидві руки, щоб утримувати цей капелюх. Але, мадам, ви не носите нижньої білизни, і ваші особливі частини тіла зазнають загального огляду, сказав джентльмен. Вона подивилася вниз, потім на нього і знову ж таки без емоцій відповіла: «Сер, тому що ви бачите там таки вже 85 років. А цей капелюшок я тільки вчора купила». Сидять діти з бабкою за столом, обідають, бабця чавкає. Дід не витримує і б'є ложкою бабі по лобі. Ха-ха, за що? А не чавкай! Бабця перестала чавкати. Через деякий час дід знову б'є її ложкою по лобі. А за що тепер? О, як згадаю, аж бісить! Чоловік запідозрив, що у його дружини погіршився слух. Проживши 30 років у шлюбі, він добре знав свою дружину. І щоб уникнути суперечки, вирішив спочатку проконсультуватися з лікарем. А лікар сказав, що можна провести простий тест у домашніх умовах. Поставте їй будь-яке запитання на відстані близько 15 метрів. Якщо вона не відповість, то задайте їй те саме питання, але вже з відстані 12 метрів. Потім 9, потім 6, потім 3 і так далі. Доти, доки вона відповість на ваше запитання. Так ви зрозумієте, чи є у неї проблеми зі слухом, чи ні. Увечері після роботи застав дружину за приготуванням вечері і вирішив влаштувати перевірку. Він відійшов у вітальню і з відстані 15 метрів запитав. Дружина не відповідає. Чоловік підходить ближче і з відстані 12 метрів ставить те саме запитання. Потім з 9, знову тиша, все ближче і знову немає відповіді. Намагаючись востаннє, чоловік підводиться прямо за нею і запитує: «Дорога, а що у нас сьогодні на вечерю?» Дружина повертається: «Та я вп'яте тобі повторюю, курка!»
Кажуть, що Тьхутіну операцію будуть робити через тиждень. Прошу, Господи, дай криворукого хірурга і проукраїнського анестезіолога.